Всім привіт, це знову я, неважливо хто, важливо що, що з вами неважливо хто. І у нас тут якийсь ноунейм. У нас тут якийсь ноунейм отакий от.
Ти понял?
І цей ноунейм — це Штормплей. Що тут ми пишемо? М, Давайте якийсь так.
Я вам скажу чесно. Я його друг.
Не треба якось так.
Наш.
Не дорівнює.
Так тут двері має відкритись.
Так, все.
У мене тут блок Ніколи або Стеф.
Тепер перевернути і готово. Все, імба. Погнали.
Як ти рішаєш?
Ой, мене видно. Імба, погнали. Let's go. По- Погнали, почати гру.
Ну да.
Давай, я камеру, я камеру. Я ми можемо басейн собі. Імба.
Може, все, дай.
Так, я все одно чого не.
Я тебе буду знімати. А віддай камеру. Камеру віддай.
Запуск, let's go.
У нас ще буде мюзикл, розумієш? І чути. Я на цій карті ніколи не був.
Я все взагалі.
У нас зліва крис. Знімай, знімай! А! Знімай це.
Так.
Шмобіль.
Ай!
Його шмобіль.
Ай, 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 ай.
Забігай. Забігай сюди. Забігай сюди.
Так, імбово почалося відео.
А ти помер.
Молодець! Та йоперсете ж.
Ну, лол, я повертаюся.
Давай.
Він там?
І знаєте, зараз за стінкою на нього вилітає. Камеру збирай.
Я обісрався.
О! Я живий?
Я щоб набрати переглядів, треба кричати, тому можна покричати. А. Щоб набрати переглядів, треба кричати.
Ставте диск, давай диск вставлю.
Назар, покричи. Ні, покричи, щоб набрати переглядів.
Давай.
Ось щас. Ще.
Чекай.
А.
Давай, викладай на Спукі. YouTube. Спукі Туб.
Іду. Оце механізм.
Пішли. А потім зберемо.
Я тобі не дам камеру, погнали, записуємо. Чудик такий отут. Чудик. І ми стали двома мавпами.
Ура. Я відкриваю. От тут небо. Коротше, це мій влог тепер. А щоб набрати переглядів, треба кричати, тому можна покричати. Ну, сімсот переглядів, це майже тисяча, це добре.
Непогано.
Як темно.
О. Да, погнали.
Чи вообще без музики хочеш?
Знімай, знімай, знімай.
Штука. Знімаю. Та досить, епілепсія просто, блін.
Я хочу просто...
Що?
Що? Ой!
Йо!
Ой! Раді контенту!
Пропав. Позиваю.
Як це підібрати? Ладно. Іди сюди, дай ка...
Хто?
Іди сюди, дай камеру, камеру дай! Це чувирла ходить. Ем, ладно. Так, вона йде за мною. Ой.
Йосип на кобилі, він біжить!
А?
Йосип на кобилі! Нема йому сраку, він тут.
Задираємо люки і відправляємось. Тайгер. Ох, окей.
Ова.
Опа! Замовлення приїхало наше.
Що это? Я тебя люблю! Вперед, поліцейський!
Е, е, чувирла! Дві чувирли, дві чувирли, дві чувирли, дві чувирли. Оператор, ми знімаємо, ми знімаємо. Ви дружелюбні? Ні.
Закрий!
Задираємо люки.
Вони тут.
Ні, ні, ні!
Знімай, знімай.
Не забирай камеру.
Знімай.
Жартую, не треба забирати.
Знімай.
Знімаю.
Так, оператори, ми виходимо. Ці істоти ніби дружелюбні.
Ясик. Ти не тут недружелюбний.
Ні, не йти.
Вперед, Олімпійський.
Валим, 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 валим. Це мусить набрати багато.
Куда?
Ми дуже багато е, чувирли. Вона там! Давай сюди камеру! Камеру! Оператор, знімаємо! Оператор, знімаємо! Камера! Оператор, ми це знімаємо!
Знімай!
Де це чувирло?
Он там!
Де? Во чувирло!
Та там!
Е, Вона пропала! Оператор, задираємо люки! Валим!
А!
Валим!
Всім привіт, з вами оператор Крінж Михаїл Стефі. Влог по нашому світу ШЗ.
І це якийсь ноунейм, а я найкращий ютубер. І це мій оператор.
Жопу.
Ідем.
Е, тут сходи про сам і зараз покажу, що ми... Бля, закінчилось.
Закидай камеру. Ой, мене трошки глючить.
<laughs> Тебе хотіли на, на диск запечатати. Ай, чуєш читати, аудіокниги сказали. Я вибираю, добре? І ні, і ще, і ще кое-що. І ще дещо треба. І ось це ще.
Плеєр.
Давай сюди. Неси сюди. Ти будеш використовувати. Диви.
Ой.
Вона піднімається. Біги, біги!
Дай камеру, камеру сюди, знімаємо, знімаємо.
Я знімаю.
О! Ми зараз спілкуємось! А тепер ми валим нафіг! Вали! А, я вас вітаю, ми дружелюбні. Вали! Вали! Жан, знімай! А, я пересете, валим нафіг, Іржан! Закривай! Іржан, давай! Люки, закрий!
Береш, піднімаєшся.
Нормально, наступне має бути іба.
Нас так, нам, нам треба.
Всім привіт. Всім привіт, це знову я, неважливо хто, важливо що, що з вами неважливо хто. Ну, от вийшов якийсь такий дивний цей. Ну, мені це просто покайфово пограли. Ну, найцікавіше буде далі. Е, чого не було запису, бо вдруге він просто удалився.
Е, зараз вирішив такі найнержачніші, але там далі будуть ще ржачні. Майнкрафт, напевно, буду пізніше вже знімати, а так просто вирішив поекспериментувати, що буде, якщо на цей поставити на останню частину е, привітання. Ну, а так що, нормально. Щоб можете поржати. А, ви вже поржали. Ну ладно, давайте.